Всім привіт! Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене по плану полив. І хочу вам показати, як я поливаю свої орхідеї. Рідко так роблю, приблизно один раз на місяць, коли я повністю достаю всі свої орхідеї з підвіконня, намиваю, поливаю свої орхідеї і вимиваю підвіконня. Ось тут в мене всі орхідеї, окрім моїх малюків. Сьогодні в мене буде смачненький поливчик для цих орфочок. Хочу добре промити горщички і смачно напоїти своїх орхідей. Поливати буду з бурштиновою кислотою. Це амінокислота, яка дуже корисна для всіх квітів та рослин. Буду розводити згідно інструкції. І сьогодні я буду поливати свої орхідеї методом замачування. Так що максимально буде корисний в нас полив. Окрім того, що я замачую, я ще цією водичкою протру всі листочки, щоб орхідейки не були в мене в пилу. Ну що, зараз я приготую теплу водичку, розведу бурштинову кислоту і я поливаю в першій половині дня. Ось так я замачую орхідею в горщику. Вони в мене в подвійних горщичках. Зараз по корінчикам піде живильна влага, зволожується і коріння, і субстрат. В даному випадку в мене тут кора. І тут в мене, бачите, також все зволожується. Як напитаються корінчики, я водичку зливаю і на цьому все. Переходимо до дітлахів. Я прибрала з цього підвіконня великі орхідеї, залишила тільки дітлахів. Ось так вони виглядають. Всі в мене дітки в закритій системі, в стаканчику такому знаходяться. Я буду просто доливати трошки водички. Такий полив їм подобається. Ось я пролила, налила стільки водички. Це небагато для них. Я вже знаю, як у мене орхідеї на цей полив реагують. Ця влага зараз піде по всьому субстрату, розподілиться і по корінчикам.
Нормально все вони в мене такий полив виносять, їм подобається. Ну що, дивимося на результат. Ось так виглядає в мене помите віконечко, полити орхідейки та водичка, яка стікає з горщика, я залишаю. Це буде додаткова волога. Коли я так не поливаю орхідеї, то я просто доливаю водичку в подвійний горщик або в кашпо, щоб на донышку була трішки водичка і все. З цим віконечком ми вже прощаємося. Переходимо на інше. Ось бачите, тут в мене гарно видно, що трошки водички залишилося на донечку. І орхідейки в мене помиті та дуже задоволені сьогоднішнім поливом. Ось таке в мене було відео. Сподіваюсь, вам було цікаво трошки зі мною побути один полив орхідей. Я вам дуже рада на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь, ставте пальчики догори, залишайте свої коментарі, а я вам бажаю гарного, тихого, мирного дня і здоров'я вам, вашій родині і вашим орхочкам. До зустрічі!